10 цікавих фактів про мурах, які ви не знали. Мурахи – це дивовижні комахи, які живуть поруч із нами і виконують надзвичайно важливу роль в екосистемі. Вони мають складну соціальну організацію та вражають своїми можливостями. Сьогодні ми розкажемо вам 10 цікавих фактів про мурах, про які ви, можливо, ніколи не чули. Мурахи здатні піднімати вагу, яка перевищує їхню власну у 50 разів. Уявіть, якби людина могла піднімати автомобілі. Це робить їх одними з найсильніших істот у світі щодо розмірів. Мурахи живуть у великих колоніях, де кожен виконує свою функцію. У мурашиному суспільстві є королева, яка відповідає за відтворення потомства, робітники, які збирають їжу та будують мурашник, і солдати, які захищають колонію від ворогів. Деякі мурашники можуть досягати висоти до 2 метрів і йти глибоко під землю. Вони вміють будувати складні тунельні системи, що дозволяє їм виживати та організовувати колонію. Мурахи спілкуються за допомогою феромонів, спеціальних хімічних речовин, які вони виділяють. Це дозволяє їм обмінюватися інформацією про джерела їжі, загрози та навіть місце розташування мурашника. Деякі види мурах здатні створювати тимчасові мости зі своїх тіл, щоб допомогти колонії перетинати перешкоди, наприклад, річки або великі проміжки між гілками дерев. Мурахи є на всіх континентах, крім Антарктиди. Вони адаптувалися до різних умов і можуть жити в найрізноманітніших місцях – від пустель до тропічних лісів. Деякі види мурах вирощують гриби всередині своїх колоній. Вони збирають листя, яке використовують як основу для грибниць, і дбають про те, щоб гриби росли, забезпечуючи їм постійний догляд. Деякі види мурах захоплюють представників інших видів і використовують їх як рабів для роботи в своїх колоніях. Ці захоплені мурахи виконують усі завдання, які доручають їм господарі.
Королеви деяких видів мурах можуть жити до 30 років, що робить їх одним із найбільш довгоживучих видів комах. Це дозволяє колоніям зберігати стабільність та існувати протягом десятиліть. Мурахи виконують надзвичайно важливу функцію в природі. Вони допомагають розкладати органічні речовини, збагачувати ґрунт і навіть боротися з шкідниками. Їхня організованість, сила та витривалість роблять їх незамінними для екосистеми нашої планети. Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.